Британ Галина, дружині московицького окупанта. Ти чекаєш його із війни, московицька дружино, чекаєш. Руки у нього по лікті в крові, а у грудях вже серця немає. Він істота, чорніша за ніч. Їде з Бучі твій освободитель, привезе тобі крадену річ, що з дитини зірвав, перш ніж вбити. І сережки та ще й золоті привезе. Та даремно радієш, бо сережки оті у крові, а її ти повік не відмиєш. Ще парфуми пахучі такі, пів флакона, доволі багато. Доньці туфельки майже нові, що із ніжок малесеньких зняті. Як ти спатимеш, жінко, скажи, серед всіх тих трофеїв кровавих, що тобі привезе із війни твій не воїн, бездушний, лукавий, нечестивий загарбник і кат, із прогнилим нутром кровопивці, не врятує новий аромат від пекельного смороду вбивці.